Пояс ПП1 з набором стропів. Пояс для утримування та обмежування тип ПП1 або пояс безлямочний. Ремінь виконаний з поліамідної стрічки шириною 45 мм з металевими бічними кільцями, швидкороз'ємною застібкою і регульованою пряжкою. Положення бічних кілець на стрічці регулюється. Широкий м'який кушак підтримує поперек та забезпечує комфорт впродовж довгого часу. Усі металеві частини оцинковані, дві точки кріплення. Розривне навантаження не менше 15 кН. Стандарти ДСТУ. Гарантійний строк 12 місяців з дати продажу. Пояс комплектується стропами для безпечної праці у будь-яких умовах. Тип А з капронової стрічки шириною 30 мм. Тип В з капронового канату діаметром 10 мм. Тип Д скрученого капронового канату діаметром 14 мм. Тип Е скрученого капронового канату з регулюванням довжини. Тип Ж з капронового рукава. Металеві стропи рекомендовані при проведенні вогняних робіт. Тип Б з оцинкованого металевого канату, покритого ПВХ діаметром 8 мм. Тип Г з оцинкованого металевого ланцюга. Окремо пропонується вогнестійкий чохол на ланцюг. Кожен строп може бути інтегрований у пояс або поставлятися як окрема одиниця спорядження. Використовуються два види карабінів: великий з шириною розкриття 55 мм та маленький з шириною розкриття 19 мм. Вітчизняний виробник. Досвід роботи понад 20 років. Сертифікована випробувальна лабораторія.